П'ятниця, середина дня, абсолютно нічого не хочеться робити. Сьогодні день, як ми тільки вчора ремонтували машину, та Юлія каже, давай збираємо сумки та їдемо в Трускавець, трошки відпочинемо. Тому все зібрали. Машина зарядилася і зараз, так би мовити, проведемо тест-драйв після ремонту. Є 100% заряду. І зараз поїдемо в Трускавець, до вечора трохи відпочинемо. Тут завжди накриваю, тому що казав мені електрик, що не бажано, щоб потрапляла всяка волога. Ну от вночі якийсь був сніг чи лід, і оце все, що на пакеті, воно могло попасти туди, де зарядка. А так тут все повністю сухо. Плюс тут блок зарядки я також накриваю, щоб туди не потрапляла волога. Знімаю машину з зарядки. Ось так це виглядає. Все. Фактично є повний бак. Там 200 з чимось кілометрів. На таку погоду, напевно, що покаже десь 240. Зараз подивимось. Так, закрив зарядний пристрій. Зараз подивимось, скільки показує погода, бо виглядає дуже холодно. Але, напевно, є плюсова температура, так чую. 1 градус є і 247 кілометрів запас ходу. Як бачите, тут гарна батарея. І достатньо великий пробіг, щось 215 чи 16 тисяч. Щось таке. Так, добре, збираємося і відключаємо машину з однофазної силової зарядки. Звичайно, було б добре десь тут на подвір'ї зробити свою сауну. Можна каркасну, як гараж. Ну, тут було б досить прикольно, наприклад, попарився собі в будь-який день, але таку баню, справжню, на дровах. Попарився і пішов собі тут купатися. Зробити місце, де можна заходити в воду, плавати. Було б непогано. Ну, або якийсь басейн мінімальний. Та навіть надувний <laughs> може бути. Або просто облитися водою. Але от свою баню, то прикольно. Хоча знаю, що багато хто має свою сауну, вони не часто в ній паряться, тому що просто не хочеться. Ну, але є дні, особливо зимою, коли дуже хочеться попаритися. Як завжди, для тих, хто ще задумається про купівлю Зої, я обнулив пробіг і покажу, скільки машина проїде при такій температурі в Трускавець і назад. Сьогодні можна їхати навіть не в режимі еко, там Юля забирає сміття, вивозить.
Хоча подивимось, я завжди відштовхуюсь від того, наскільки завантажена траса. Якщо завантажена, то їдемо тільки в режимі еко, тому що просто немає сенсу обганяти. Тут за якоюсь фурою собі їдеш, та й нормально. Я сьогодні не хотів нікуди їхати, хотів дійсно почати робити ту роботу, яку ми маємо продовжувати. Але Юля сьогодні дуже хотіла відпочити. О, хлоп по зустрічці поїхав на кільце.
Я побачила, що Назар дуже втомлений, що його то нога болить, то мене спина болить. <laughs> Ми ходимо в гараж до хати, нас все болить. І я думаю, настав той час відпочинку, а потім знову до важкої артилерії. Будемо <laughs> важко працювати. Після відпочинку будуть більше сили, більше мотивації. Так?
Та-та, ну то знаєте, то теж треба відпочивати, бо так як ми працюємо постійно, ну от минулого року і до того я відпочивав частіше. Я кожної суботи їздив з чоловіками в баню, так як має бути. А потім мені вже то перестало виходити, бо були деякі ситуації, проблеми, які треба було повирішувати. Ну і зараз якось вже так стало багато справ, що не виходить відпочивати кожного тижня. Якщо виходить отак раз в місяць кудись поїхати, то добре, але насправді не кожного місяця виходить. Бо Юлю насправді в воду було трохи важко затягти. Юля не вміє плавати, боялася трохи.
Поки що.
Але нічого, я вже трохи привчив.
<laughs> Що?
Ну, знаєш, таке як кота купаєш.
Ага, є таке.
Ось. І тут десь так само. Юля вже і до бані привчив, вже собі ходить спокійно, сидить, все, так як має бути.
Так, майже як мужик. <laughs>
Ні, ну та, звичайно, що сидіти там треба по відчуттям, та і комфортно, ну, але сидить. Все нормально.
Я сиджу приблизно хвилин максимум 15. Далі я йду, Назар ще сидить, я собі обходжу всі <laughs> сауни, басейн, джакузі, і тоді Назар виходить.
Та бо мене поки прогріє, то треба з добрих півгодини сидіти. Ну що, десь так є.
Угу.
Добре, отак ми трошки розказали, куди ми їдемо. А далі вже будуть відео, вже як ми будемо під'їжджати десь до Трускавця. І ми заїжджаємо в Трускавець. Там є такий звук прикольний з відео, пам'ятаєш?
Олег!
Трускавець! А, <laughs> пам'ятаю.
Поліція зразу на в'їзді. Ну, бачите, поки ми їдемо, до цього разу багато поліції. Причому бачу, що зупиняють в різні сторони. Завжди їздили, то поліції зовсім не було по дорозі. Ми вже доїхали до спа. Ну, що можу сказати, в машині аж жарко. Ми вийшли, то аж не очікували, що мінус на вулиці. Дійсно добре все працює. Зараз забираємо речі і йдемо відпочивати. Ввечері підемо собі в якийсь... Тримай. В якийсь заклад, якщо можеш, закрий багажник. Вечором підемо в якийсь заклад. Зазвичай ми ходили в Дольче Віто, але останнього разу нам не сподобалося. Я знімав про це відео в TikTok, та й на Ютубі воно є. То сьогодні ми собі підемо кудись інакше. Але насправді вже хочеться навіть щось трошки поміняти.
Щось новеньке.
Там, щоб було щось нове. Так, зараз тут за двох ми віддаємо 1200 гривень і собі відпочиваємо. Бачите, тут є сауни, пілінг, масажі, хамам, басейн. Ну, повністю все, що є необхідно. Ось така роздягальня. У мене сьогодні 37 місце. Можна тут собі залишити свої речі і перевдягнутися. Вже ми тут на відпочинку сидимо собі. Юля собі зараз замовила каву і десерт. Я собі замовив тут хот-дог з кавою. І сидимо, відпочиваємо. Ну, тут так досить таки непогано. Як я вже казав, що трохи хотілося відпочити, то зараз вже побула в бані, трохи в джакузі, потім в іншій бані. Ось зараз вже час ближче до вечора, то ми собі зараз пообідаємо, побудемо тут ще десь 2-2,5 годинки, і потім підемо в центр Трускавця. От мені тут чим подобається, що от є кава, багато різних напоїв, тут десерти всякі. І найбільше, що мені подобається, що тут немає алкоголю, всі тверезі і спокійно собі відпочиваєш. Ми вже попарились, відпочили. Знаєте, там тепло, показує 28-29 градусів, а на вулиці по враженням десь мінус 5. Тому такий перепад температури нормальний. Під кінець було дуже багато людей. Коли ми прийшли, людей майже не було. Було людей, ну, до 20 максимум. Під вечір стало людей десь 60. То вже заходиш в баню і, ну, не завжди було як сісти, хоча в ту баню багато людей поміщається. Людей 15 точно.
Зараз ми собі йдемо кудись їсти. Я дивився різні відео в Тіктоці, та, чесно кажучи, нічого такого цікавого не знайшов, куди би можна було зараз поїхати їсти. Якщо ви вперше в Трускавці або не були в закладі Дольче Віта, то, напевно, варто їхати туди. Ну, середній чек за вечерю, такий середній, щоб собі ні в чому не відмовляти, це десь, ну, в районі 2000. Десь так. Якщо просто поїсти, то 1000. Якщо поїсти так трошки чогось вишуканішого, то 2000. Ну, зараз заводимося, пристібаюся. Юля теж пристібається. І їдемо щось шукати. Можливо, пройдемося. Знімай. Можливо, пройдемося центром міста, бо Юля була точно не всюди, та я був далеко не всюди. Але може, якийсь цікавий заклад знайдемо. Ви спокійно тут собі з'їхала. От бачите, в чому прикол електрички. Ти сів в машину, завів і все, і зразу ж їдеш. Не прогріваєш, не чекаєш нічого. Дуже комфортно. Вже ми припаркувалися і йдемо в центрі Трускавця. Я ще був в ось цьому закладі. Називається він ось так. Вілла Клубер. Та він досить непоганий, там є жива музика. Подивимось, якщо зараз нічого не знайдемо, то підемо, можливо, туди. Там смачно. Але я хочу глянути, може, тут є ще щось цікаве, тому що ми тут досить часто гуляємо, коли ми тут є, але досить рідко заходимо в якісь нові заклади, але знаєте, то ж ти постійно йдеш кудись, все рівно витрачаєш гроші, то цікаво вже зайти в якийсь новий заклад, бо раптом там є щось цікаве. Але я досить рідко ходжу в нові заклади, тому що я коли йду, я хочу просто нормально, смачно поїсти, і мені не хочеться прийти і втратити купу часу. А поки що ми йдемо центром Трускавця і ніяких таких закладів не бачу, куди би можна було зайти. Поки що ще шукаємо, але я думаю, що щось та й повинно бути. Так, ми йдемо далі, прийшли в центр. В самому, на тій такій центральній 100-метрівці нічого цікавого більше не побачили. Але бачимо, прямо перед нами є заклад Vavel. І ми зараз йдемо туди. Графік роботи з 9 по 23, бачу багато вільних місць. От показують їхнє меню, що тут є. Ну, заходимо. Вже собі сіли, наразі замовили по лимонаду.
І замовили ще том-ям. Ну і зараз будемо ще дивитися, що тут є. Ну тут досить таке гарно.
Так і роби, бо ти його син. Не говори і не роби. Не роби, не говори. Ти молодець, ти умієш. От так робиш, як ти робиш. Це ти, ну, повага і я повага до тебе величезна.
Нам зараз принесли дві порції ось такого супу том-ям, і ось так він виглядає. Далі ми замовили філе дорадо з пюре з пастернаку. Ось так воно виглядає. Замовив і собі, і Юля захотіла точно таке ж. Ми вже спробували суп том-ям. Він дуже смачний. І зараз скуштував пюре і рибку. Вони дуже смачні. Однозначно вартує свої гроші. Порція вартує трошки більше 400 гривень. Вона невелика, але дуже смачна. І ще в кінці ми замовили по ось такому тірамісу. Ось така сума вийшла. Ну, досить таки непогано. Все було дуже смачно, ми вже вийшли з закладу. І зараз будемо повертатися вже додому. Ну, я вам скажу, ресторан такий хороший, ти сидиш, це прям такий ресторан-ресторан. І досить хороші і ціни, і все, що стосується меню, все смачно. Ну, от те, що ми собі з'їли, то найбільше нам сподобалось дорадо. Вартує сюди прийти тільки, щоб взяти його. Суп том-ям був теж смачний, ну і тірамісу теж фактично, що таке хороше, смачне.
Я якраз хотіла такий супчик, він був білковий, легенький, щоб ще було місце на другу страву і на десертик.
Ну, було смачно. Бачите, ми так йшли, ми абсолютно не знали, куди ми підемо. І нам пощастило, що ми потрапили одразу в такий хороший і смачний заклад. На вулиці мороз, мінус 7 зараз. Можливо, мінус 8. Читав, що буде десь до мінус 11. Додому вертати щось 90 кілометрів звідси. То зараз ми протестуємо ремонт машини вчорашній наповну.
Так. Але бачу, ми сьогодні їхали, то було дуже тепло всю дорогу.
Та в машині було настільки тепло, що ми коли вийшли, ми здивувалися, що холодно на вулиці. <laughs> Мороз, ми думали, що то так на вулиці тепло.
Угу.
Ну, мені дуже сподобався ресторан і все, що в ньому. Ну, дуже-дуже все. Ну, та в кінці люди трошки <laughs> були нечемними.
Перший раз так, а потім.
Перебрали.
Знаєте, як зазвичай сидиш, ресторан, чоловіки собі випили, ну і коли йдуть, то починають шукати собі якісь пригоди. Бачите, який гарний вечір Трускавця. Морозно.
Знаєш, чому гарний? Тому що ми з тобою в цьому вечорі.
Я бачу, дуже багато електрокарів їздить.
Угу.
Навіть, як бачите, таксують. Ходимо правіше, припаркувалися. Багато електрокарів. І ми теж на електрокарі. Ну, правда, ми сьогодні, коли їхали, то було більш-менш тепло. А то, бачите, вже такий мороз пішов серйозний. Додому десь 1,5 години їхати. То, звичайно, що відчується. Бачу, Юля не дуже запам'ятовує, звідки ми приїхали.
Вечір мені трішки складно <laughs> спам'ятовувати. Ми просто йшли так, знаєш, трошки довго до цього ресторану.
Ну, літом, коли ходиш і шукаєш, ну, то маєш більше часу, щоб щось знайти. А коли зима, мороз, то ти стараєшся щось знайти дуже швидко, аби сісти і не бути на морозі. У мене буде підготовлення, що сьогодні буде. Ну, я чую, що мінус 10, напевно, ну зараз подивимось в машині. Ми точно не були підготовлені.
Можливо, мінус 8 точно.
Навіть по Юлі видно, по плащі він точно, точно не на мороз. Ну, правда, нам небагато ходити, але зараз вже тепло буде. Бо так, якби ми знали, що буде такий мороз, то ми б взяли зимову куртку. Так, вже ми підходимо до нашої машини. Kia Niro стоїть. Цікава машина, цікаво було би поїздити на ній. Що на цій моделі, що на новішому кузові. І от наша Zoe. Зараз ми зразу глянемо, скільки є морозу, бо в машині показує. Так. Я думаю, що є мінус 10. Мінус 7 показує. Но в трасі я думаю, що буде мінус 10. Ну дуже холодно. Я вам скажу, зовсім по-іншому йде час, коли ми на відпочинку. Ми сюди приїхали десь 4:30 дня. Зараз 10 вечора, як ми виїхали з Трускавця.
Ну, по часі, я не знаю. Ви знаєте, коли ми були вже десь годину в спа, ну, то було таке враження, ніби ми весь день в ньому. Ну так час повільно тягнеться, знаєте, так зовсім, зовсім якось по-іншому. Але мені такий відпочинок подобається, тому що ми нормально відпочили. І я рахую, що ми не потратили багато. Ми заплатили за спа 1200 гривень, за бар ми заплатили 300 гривень там. Ми випили по каві, я з'їв хот-дог, Юлі з'їла тірамісу. За ресторан ми заплатили 2100, по-моєму, чек, 200 гривень я лишив чайових. Дорога на електрокарі, ну, вона дешева, я вже неодноразово говорив, що це навіть не 200 гривень, десь, ну, в районі 150 гривень. Це небагато. Напишіть, чи цікаво вам дивитися про такі відео такого формату відпочинку, десь походи в якісь заклади, або так як сьогодні був відпочинок, що ми мали можливість поїхати в спа, поплавати, в сауну. Чи вам більше цікавий саме автомобільний блог? Ну, ви знаєте, я знімаю на різну тематику, тобто чим сьогоднішнім днем живу, то і показую. Так що десь такий блог вийшов. Зараз нам додому повертатися в районі 90 кілометрів. І мали ми десь бути вдома десь близько 11:30 вечора. Ну, наразі їдемо. Якщо буде ще щось цікаве, то будемо знімати. Ось вже ми є вдома. Мороз був в дорозі мінус 12, мінус 13. Залишок ще 42 кілометри. Не економили. Проїхали 178 кілометрів. Тобто запас показав трошки, скільки 220 виходить, але це нормально, тому що ми навіть не очікували, що буде такий сильний мороз. Вже закрили браму. Ну, ми з Трускавця завжди вертаємось додому, ніколи не лишаємось в Трускавці. По причині, що ми в будинку і тут набагато прикольніше, ніж в будь-якому номері готелю чи щось типу такого. Будинок є будинок. Ти собі приїхав і спокійно відпочиваєш. Ось таким вийшло відео відпочинку. Всім дякую за перегляд і підписки. Всім па-па.